Всім хай, з вами Фай, і сьогодні мій другий півфінал мого восьмого чемпіонату рослин проти зомбі Б Т, де зіткнуться «Мне лень думать, получайте очередное говно» від Туфлі проти Діно Спаржі від Богдана. Да, він тепер з Авою, тобто він тепер просто Богдан. За «Мне лень думать, получайте очередное говно» проголосувало п'ятдесят сім відсотків е, підписчиків, а за Діно Спаржу тільки сорок три, хоча дивно. Бо команда Туфлі ледве пройшла в півфінал, а Діноспаржа навпаки набрала саме більше там балів в четвертьфіналі. Цікаво, як так вибрали підписники. Ну, подивимося, чи переможе фаворит чи аутсайдер. Так, чи зможе ця команда впоратись тут? Не знаю, давайте дивитись, ну взагалі я не розумію. Ця команда ледве пройшла і то їй повезло з екстра раундом, але ви вважаєте її фаворитом. А команду, яка набрала саме більше балів, вважаєте аутсайдером. Да, п'ятдесят сім на сорок три. Там різниця в один голос, але все одно якось так цікаво вийшло. Ну ладно, давайте дивитись. Чи зможе ця команда за допомогою замедлення пройти? Причому гриб замедляє навіть повністю желізного бака, а от горошок не може його уповільнити. Але в них хоч замедлення хороше, але урон не дуже великий, тому шансів цієї команди в прочних раундах, раундах, де зомбі жирні або прочні по броні, не, небагато. Але як ми бачимо, поки що так все реально, навіть тільки померли зомбі з дверкою, то би їх прошивали. Гриби. Ну, грибів нема. Правда, на деяких лініях трохи по-другому вони. Ну, на деяких зразу з'їли, на деяких ні. В общем, шансів команди небагато, хоч навіть зомбі заморажуються, бо вони стали так. Але зараз їдять льодяних горошків, но випригують, но не всюди, а не всюди. Випригнув, но двойний горохостріл не зможе вбити двох броньованих зомбі, вони хоч і побиті, але все одно. Тому в першому раунді же ж нуль балів. Щось поки що себе фаворит показує так собі. Так, ну а це в нас команда, яка в четвертьфіналі набрала саме більше балів, майже всі. Як я не помиляюсь, сімдесят шість. Так, сімдесят шість балів з виходить вісімдесяти. Хм. Ну, я, звісно, перевірю, але в общем ви поняли, це сама сильніша команда вийшла в четвертьфіналі. Побачив, як в півфіналі вона показує, реально вона вже, мені кажеться, нанесла більше урона, чим та. Реально вже злітають відра, но там кусають, ну всі, в общем. Атакують, атакують. Напевно, навіть редькозаврів не з'їдять. Реально, зразу ж п'ять балів, тому п'ять нуль. Аутсайдер лідирує.
Ні, все-таки команда набрала шістдесят шість з сімдесяти. На десять балів я помилився, но в общем, ну, цей раунд дуже легкий, тому це вже десять балів. Побачимо, як впорається команда Туфлі. Так, ну я думаю, тут нема проблем. Всі атакують, замідляють, шапки злітають, вони зараз впадуть. І. Справді. Хоча вони там щось перелітають, але я не думаю, що є шанси. Бо вони вже побиті. Ну ні, реально вони перелітають, чорт. Серйозно. Нуль балів. М-да. Я не очікував такого, але нуль на десять. Щось поки що фаворит себе показує дуже погано. Так, раунд з швидкими зомбі. Чи зможе тут команда показати, що вона корисна, бо вона замедлить швидких зомбі? В принципі, реально, все поки що йде дуже добре. Вони замедлені. І тільки футболісти можуть показати щось, але вони менш прочні, ніж ті. Але вони більш швидкі. Ну там ще й ті біжать, йомайо, навіть один перепригнув. І навіть не один, а всі, крім одного. Команди дуже мало шансів знов. Що ж це так команді не везе? І як ми бачимо, реально знов нуль балів. За три раунди нуль балів. Щось тут не так. Так. Ну, а чи зможе команда Богдана показати суперклас, бо поки що вона не втратила в два раунди балів. Ну ладно, ті раунди легкі, але тут перепригують. І ж треба спаржі щось робити. Бо прикиньте, він один знищує, але бачите, руки відпадають, ну. Ну. Команда тут теж програла. десять на нуль балів. Поки що аутсайдер лідирує. А чи зможе команда захистити підсолнух? Так, зразу стріляють спаржі, але тут вже їх два рази більше. І як ми бачимо, вони не встигають. Тому нуль балів. Так, ну давайте дивитися. І як ми бачимо, тут є шанси замедлення, і урон непоганий, то можливо команда тут набере свої перші п'ять балів. Як ми бачимо, реально таке може бути. Лазери не спішать підбігати, а черепахи реально дуже повільні, навіть під замедленням дуже. Схоже на черепах прям зовсім. Значить, як ми бачимо, реально, хоча лазери підходять, але тільки два з них встигли, три встигли. І реально два мінус два бали. Мінус два бали вже команда втрачає. А далі лише здається надія на три бали. Чи зможе команда взяти три бали? Черепахи вже підходять, але вони дуже ранені. Чи встигне і, як ми бачимо, три бали. Неочікувано. Причому не там, як я розумію, по краям. Хоча, в принципі, цей тут просто якийсь рандом. Виходить три на десять, відрив сократився до семи балів. Так, раунд тила. В тому відео я не показував їх, бо команди не атакували, а тут тільки одна. Діно Спаржа може атакувати їх, тому вона може забрати ще як максимум десять балів, а як мінімум нуль. В общем, да, тут вже три шахтера і відроголовий. Ну, що був, не знаю. Типа.
Треба же ж хтось, хто йде не туди. Як ми бачимо, чи зможе Редькозавр справитись з такою грозою. Він з двох ударів вбиває. Всього лиш з двох ударів. Тому я думаю так, от в фіналі, якщо їх станеться ще більше, то не факт. А так, як ми бачимо, да. Ну, я думаю, відроголових він з'їсть на раз-два. Раз, два, три. Даже чотири укуса і всього це виходить п'ятнадцять балів. Це виходить тепер відрив дванадцять балів. Так, да, ще один раунд. Ну, як ми бачимо, тут трохи зомбі стало прочніше, з флагами лишились, але до них додався зомбі-рибак. Ну, як ми знаємо, зараз їдять спаржу. Ну і далі побачимо, що станеться. Да, через цей раунд трохи помінялось розположення бафера. Ну, в принципі, це ні на що не повлияє. Як ми бачимо, да, спаржу з'їдають, але це не обичний чемп, де за це був би мінус бал. Хоча і в обичному чемпі це була б цікава команда. Бо дві рослини в одній це рідькозавр, то в принципі, як ми бачимо, реально дуже легко. Це виходить двадцять на три, відрив аж сімнадцять балів. Це багато. Так, космораунд. Чи зможе команда з ним справитись? Зразу ж телепортується прямо до редькозавра. І це проблема, бо їх тепер в два рази більше, да. І станять ще й спаржу, тому їм треба одному віддуватися. А треба щось робити, бо телепорт, ну добре, що він атакує за спину, то є шанси. Але стан, блін, станери мішають дуже команді, станячи спаржу. Вони атакують. І чи з'їдять, вони реально з'їли. Але вони стануть спаржу і. Да. Була угроза, але вона зникла, тому тут знов п'ять балів, це виходить двадцять п'ять балів. Так, чи зможе ця команда справитись? Зразу телепортують, замідляють, але чорт, два відроголових, да, вони трохи менше прочніші, але все одно два відроголових зразу у команди. Напевно, гриби втрачать, чи замідляють, цей заморозують, застанюють, коротше, льодяний горохостріл, треба щось робити команді. При пронзанні все, нема грибів, як справлятись з двома цими ще й під станом, команда не знає. Навіть якщо вони зіб'ють відра першим, то що робити далі? Реально збивають відра, але це не поможе. Навіть якщо вони вб'ють, ну я думаю, вони навіть не вб'ють. Тому це виходить у нас нуль балів. двадцять п'ять на три, відрив двадцять два бала. Так, раунд з ніндзя, їх тепер два. Тому це може бути для команди погано. Да, одні замедлені. Знищують, вони знищують гриба за два удара. Але там ще імпи можуть помішати, вони кусають, кусають, кусають. Знову вони під замедленням не встигають знищити. Але і ніндзя можуть щось зробити, но голови вже відлітають, вони можуть знищити максимум горохостріли, реально знищують.
Але самі помирають, тому виходить у нас вісім балів. Відрив сократився до сімнадцяти балів, але ще команда Діноспаржа не виступила. Так, Діноспаржа, чи зможе м, цей е, Редькозавр вистояти? Він навіть не встигли його враги, але там має помішати, реально трохи його вдарили раз, ну всього лиш раз, тому тридцять на вісім відрив, двадцять два бала. Раунд з газетчиками, і його ні одна з тих команд не пройшла в першому півфіналі, тому я не знаю, як ці справляться. І пів-пів-пів, ну, да. Даже тільки руки відбили нуль балів. Так, ну цієї команди ніби не- все непогано, є пронзання, але тут дуже непрочні в них газети, но є замедлення, тому може є якісь шанси, невже це буде єдина команда, яка тут набере бали? Ну а вдруг? Давайте дивись, вони стріляють, але не попадають, і поки в них стріляють, є шанси, але гриби, напевно, вони розстріляють. Реально, гриби мінус, но горошки можуть відстояти в честь, давайте. І реально на одній лінії навіть льодяний залишився, а на тих ні. Тому дивимося на ту лінію, де залишився льодяний, там більше шансів. Хоча, давайте бути оптимістами, тільки одну лінію відразили, но більше, напевно, команда не зможе. Тому нуль балів. Але команда була близька на одній лінії. Раунд з фокусниками і рандом. Цій команді має повести і, наприклад, набере тут п'ять балів, а Діноспаржа не набере. Ну, давайте бути реалістами. Ну, є шанс, але, як ми бачимо, зразу же ж, як мінімум, два силача. Да, на п'яти полосах часто ви вже бачили в четвертьфіналах, що попадаються однакові зомбі. Блін, два силача, чи справиться команда? Там мусорка ще й, оце мінус. Давайте дивитися. Хоча вони вже побиті. Обичний зомбі. І там останній це ще один силач. Та йомо, як команді не везе, три силача, ще й всі по центру. А там ж за силачами ще двоє є і. І один з них це черепаха. Якщо там ще один фокусник черепаха, то черепаха, черепаха, черепаха. І вони разом. Ні, слава Богу, то ніндзя. Бо то було взагалі якийсь капець, що на одній лінії три силача і три черепахи. Ну, на трьох лініях, коротше. Блін, в команди ніби є шанси, але не на всіх полосах, да, от верхню вони все зачистили. Зачистили. Як ми бачимо, це вже дві лінії вони взяли, але ще питання по ті силачом, чи встигне двойний горох, навірно, не встигне. Да, тому це два бала, а ну я думаю, три буде. Горошки нижню полосу все-таки візьмуть. І буде одинадцять балів. Да.
Виходить одинадцять балів, вже непогано. Так, ну а чи повезе команді Діноспаржа, не знаю, давайте дивитись. В принципі, раз, два і вже руки відлітають, значить за чотири вистріла знищуються фокусники. Це перші. Із них вилізають. Два футболіста, два силача і ніндзя. Та що це за рандом? Та йо-моє. Да, їх непогано атакують, але, блін, це може бути дуже погано для команди. Хоча ніби справляються, але там, де футболісти дали, тепер інші лінії послаблені. Там імп, все, один бал точно команди є. Але що робити з іншими лініями? Футболіст ще один, куди? Ладно, конус, но футболіст. Дискозомбі і відроголовий. Капець. Це виходить, тільки одну лінію команда захистила і ще одну. Да, но дискозомбі може зробити так, що тільки цей. Поки дві, але дискозомбі. Та ні, він не заспавнив там. Знаєш, дві... тридцять два бали. Всього лиш два. Ті ком- команді туфлі більше на один бал повезло. Ну і бачите, футболіст, силачі, все, що хоче. Раунд слизнями. Ну, як ми пам'ятаємо, раз, два. Да, і вони вже валяться від двох снарядів спаржі. Значить, спаржа дуже сильна рослина. Хтось би сказав. І я теж так читаю. Раніше я не знав, що спаржа така сильна. Но вона реально непогано себе показує. Навіть до рідкозавра можуть не дойти, ну ладно, дойдуть, бо їх два. Бо два слизня на кожній полосі, тому вони дойдуть. Ну, рідкозавр їх точно не пропустить, як ми бачимо. Да, вони починають кусатися. І зразу вже помирають, тому тут можна сказати, що це тридцять сім балів. А знаєте що? Команда Дейва взяла сорок балів. А ще пару раундів є, тому може опять рекорд поставить команда Діно Спаржа. В четвертьфіналі і в полуфіналі. А прикиньте, вона в фіналі виграє, значить теж рекорд поставить. Ну ладно, поки що тридцять сім балів. Так, слизні, да, вони не замідляються. Тому команді буде не дуже добре. Як ми бачимо, вони ще поки не падають. А це погано, бо, як ми знаємо, в них є декілька стадій. Угу. Команда старається, але вони падають тільки коли б хотіли кусити гриб. А ще інші йдуть, а вони повні. Тому можна сказати, що ця команда тут програє повністю. Просто. Якби слизні уповільнювалися б, то тоді б та команда могла б ще погратися, але як ми бачимо, навіть в неї нема шансів трохи ще побитися, бо слизні з'їдають. Тому виходить одинадцять на тридцять сім, відрив двадцять шість балів, а це багато.
Так, раунд з роботами номер один і Дальнік і Тесла. Ладно, Дальнік, на що з Тесли робити? Урон нема, не замідляють. Е, Хоча навіть турелька дуже мішає, бо її тільки достає. Та ну, турелька сама знищила, а вона знищила гриба, який міг її прошивати. Тому тут команда набирає нуль балів. Ага. Трохи побита Тесла, але навіть якщо її вбити, то ще треба турель знищити, але ні. нуль балів. Так. Побачив, чи зможе Діноспаржа взяти новий рекорд в півфіналі. Бо тридцять сім балів, а команда Дейва сорок. Тобто треба набрати хоч би чотири бали. Але я думаю, вона набере більше. Набагато більше. Як ми бачимо, реально з цим раундом вона вже справляється. Значить, це сорок два бали. Вже більше, ніж Дейв. Новий рекорд поставлений, але треба закріпити його. А спробувати закріпити результат можна в цьому раунді з роботами номер два. Хоча, як ми бачимо, два під щитами турелі, да, це я ніби спеціально зробив, але не спеціально, блін. На двох нижніх лініях проблеми, хоча невеликі. Та навіть нема проблем. Виходить у нас сорок сім балів. Вже на сім більше, ніж команди Дейва. Непогано. Так, ну чи зможе ця команда тут справитись? Давайте, чесно казати, нема урона, замедлення на роботів не працює, максимум щита вб'ють. І то не факт, хоча. Я не розумію, це такий баф. В грибів триста хп всього лиш. М-да. Реально вбили турелі. Ну да, не всюди. нуль балів. одинадцять на сорок сім, відрив тридцять шість балів. Раунд з швидкими зомбі, но все-таки команда зможе уповільнити їх. Команда то зможе їх уповільнити, значить, є шанси. Але футболіст біжить, він прочний, він ускорений, но замедлений, його б'ють чотири рослини. Шлеми побиті, тепер б'ють три рослини, він скоро стане неускореним. Він вже не ускорений, але там ще й біжуть ті на в рибаки мінус. Вони навіть не встигли оббігти гранат. Але футболіст, напевно, з'їсть всю команду. Як ми бачимо, раз, два, три. Пару укусів, вже мінус льодяні горошки. Реально, навіть шліма не зб'ють, хоча якщо зб'ють, це навіть не поможе. Тому реально навіть шліма не збили. Нуль балів. Так, чи зможе ця команда справитись з ускореними зомбі? Так, зразу мінус перший, але да. Біжить футболіст, тут немає як його зупинити. Але є як його покусати, але, блін, він має з'їсти редькозавра. Він його кусає, реально на мінус шапки. Невже так?
Хто там ще біжать, хотіли щось зробити рибаки, але в них нічого не вийшло. п'ятдесят два бали. Це вже на дванадцять балів більше, ніж команда Дейва. Ого. Так, раунд без самої дорогої рослини. І напевно я його в фіналі заберу. І там ще деякий раунд поміняю. В общем, ну як ми бачимо, да, тут є шанси в команди і реально цей раз, але один може зомбі помішати і реально він встиг перепригнути. І невже тут команда повністю програє? Але ні, вона програє тільки на, на одній полосі. І причому не на ті, де той перепригнув, а на центральній. Тому виходить знову тут мінус бал, але там було мінус всі чотири, а тепер тільки мінус один. Бачите, як баф влияє. Ну і раунд помінявся, але тут стало ніби важче, да, тому чотири бала це п'ятдесят шість балів. І ще є останній раунд. Не знаю, чи там команда переможе, але в общем п'ятдесят шість це вже непогано. Так, ну рандомом забрали скоростріл, тобто урон став менше, но замедлення лишилось в повній мірі. Я думаю, команда тут набере всі п'ять балів. Давайте дивитись, ну, як ми бачимо, відлітають руки. Зараз полетять голови. Реально мінус перші зомбі. Але другі ж хочуть перепригнути. Дуже біжать, майже перепригнули і не встигли тільки трупами, от навіть тільки два, і то так. Ну, давайте. шістнадцять балів на п'ятдесят шість, тобто відрив сорок балів перед останнім раундом. Чи зможе команда Туфлі відіграти сорок балів? Хоч би сорок один, щоб навіть без екстра раунду, як думаєте? Я думаю, ні. Так, ну вже все ясно, команда Туфлі програла. Але хай Туфля не розстраюється, все равно він вже і так виграв. Тобто я вже в моїй лізі чемпіонів, це по-перше, а по-друге, його команда чудом пройшла в півфінал, то вже можна радуватися. Як ми бачимо, да, пронзання є, але якби гриб стояв хоч би на другій клітинці, то тоді б шансів було більше. Але зміняти раді одного раунду розстановку смисл. Тому о, казати, що шістнадцять балів. Да, це найгірший результат в півфіналах. Але команда з таких базових рослин, яка дійшла до півфінала, це достойно. Тупо горошки і гриб. А зараз подивимося, як виступить Діно Спаржа, яка і так поклала новий рекорд. Ну, це прям імба. Так, ну і чи зможе ця команда впоратись? Перших дискозомбі треба вбити. Як ми бачимо, спавняться реально перші помирають, але ті йдуть. Треба, щоб цей справлявся. Е, Редькозавр. Він старається, але шанси їх вже з'їдають. Да, ця команда до спаму не дуже була підготовлена.
Ну, тому виходить п'ятдесят шість на шістнадцять. Тому Діноспаржа ставить, по-перше, новий рекорд. А по-друге, на шістнадцять балів більше на команду Дейва. А по-третє, вона з ним буде битись в фіналі. Побачимо, хто переможе. Команда Дейва чи команда Богдана. Чекаємо фінал. Ну і в общем, всім пока, з вами був Фай. До скорих зустрічей і до нових відео. Пока-пока-пока. Пока.